Усім привіт, друзі! І ви знаходитесь на каналі Lightning Trinity. І в цьому відео я пройду Brawl Pass Чорні піски. Чому? Я не розумію, чому чорні. Але тим не менш я пройду цей сезон зараз, виконавши цей квест на урон. І візьму Гріфа, бо він багато урону наносить, в шедешку. Карта така відкрита більш, тому візьму сюди Гріфа. Але ви не забудьте поставити лайк і підписатись на цей канал. Мені буде дуже приємно. І погнали в каточку. Мені дуже цікаво, що мені випаде з легдропу. Ще заберемо того мумію Френка і титул. Я забув, який там титул. У мене ще й лагає, йой. Так, я щось зажимаю тут мех. М-м- але вона мене, видно, зараз грохне. А, да. Ну, мені головне урон наносити. І скільки то лишилось? Е, е, а це взагалі мільйон? Чи, чи це сто тисяч, сто шістдесят тисяч урон треба? Коротше, я вже не розумію. Так. Що за Едгар попався? Ой-ой. Таке я засуджую, засуджую. Е, е, да. Угу. Круто, тільки зливаюсь. Добре, не буду так сильно рашити на челів, видно, вони добре настроєні. Ех, окей, погнали. І знову цей Едгар, ви що жартуєте? Е, не знаю, чи рашити на Мортіса. Е, ліпше не буду тички зараз тратити, якщо він на мене полізе. Ну, видно, хоче на мене полізти. Або ні, я не знаю, що він робить взагалі. Добре, забираю банку все-таки. Йой-йой. Це клон? Так, це клон. Там, напевно, Леон під ультою. І Мортіс туди вниз пішов. Ага. Тож, да, справжній Леон. І він мене зараз б'є, напевно. Мене дуже пролагує зараз. Він на ульті зараз побіжить, я впевнений. Напевно, що. Е... Ні, видно, засикував. Ще досі шість челів і треба добити його. А, ну, Вольт добив. Круто, круто. Ну, добре, скільки я урону наніс. І... Nice! Я виконав квест, і тільки три тисячі дев'ятсот треба було там.
І я, по суті, в... Да, я пішов е- і виконав квест. Давайте я зроблю ще скрінчик. Опа. І давайте спочатку зі скіна почну. Ну, в мене є інші прикраси, і мені більше подобається оцей е, чорний, типу чорні піски, все логічно. Титул мумія мені не дуже зайшов, якщо чесно. Давайте теж зроблю скрінчик. І давайте відкриваю легендарний дроп. Е, не думаю, що мені щось цікаве випаде. Давайте відкриваю. О, е, е, стоп. Тільки зараз до мене дійшло, що мені випав. Ну, хоч мені і випав гіперзаряд, але гіперзаряд то не такий то й добрий. Де в мене Нані взагалі? Е, і ж треба пошукати. Ага, вот. Ех. Чому мені так щастить на погані гіперзаряди? Я не розумію. В чому сенс гіперзаряду? Те, що він стає просто більшим, це біля якихось стінок навіть заважає. Ех. Ну, як завжди, погані гіперзаряди падають. Ну, дропом я не дуже задоволений, як ви зрозуміли. Ну, добре, на цьому кінець відео. Всім дякую за перегляд і всім па-па.